Я, мабуть, знаєте, е, я б, мабуть, займався б військовими, які прийшли з ПТСРами. От, от як я колись прийшов у вісімнадцятому році, що я не нужен був нікому, тому що багато людей поранених, багато П Т С Р. У мене само П Т С Р шістнадцятого року стоїть. Так що я зміг з ним справитися з, ну, з Божою допомогою. Тому що, ну, П Т С Р – це бомба замедленного действия. Ще ж і контузії дуже сильні. Так що в мене це мі- мечта займатися бійцями, які прийдуть з війни. Е, Щоб у нашій церкві зробити центр для іменно для бувших військових. Ну, що, ну, психолог — це одне, а, а Бог — це зо- зовсім друге. Ну, мені ж психолог ніякий не допоміг. Тому що психолог у моїй школі не був, тому що треба, або психолог був, щоб уже сам пройшов, щоб бачив ці кишки намотані на деревах, оці трупи без рук, без ніг, оці обгорівші трупи, оці, ну, це все. Тоді б, ну, а так же ж.